двадцять шість військових поранено, сім загинуло. Наймолодшому з них було всього двадцять три. Саме таких втрат зазнала українська сторона під час першого обстрілу під Авдіївкою. Сотні українців на колінах прощалися із загиблими на Майдані Незалежності у столиці. Хтось співчував рідним у соціальних мережах, інші слідкували за новинами по телевізору. Проте жоден українець не лишився осторонь і байдужим до цих подій.
Каждый нормальный человек чувствует этот ужас.
Я дуже переживаю, я дуже в тривозі. Я в тривозі. В тривозі за наших дітей.
Депрессивно угнетенное состояние вот в связи вот с этим.
Конечно, это все расстраивает, это все, это все огорчает очень сильно и влияет, конечно, как-то на психику.
Загалом за три роки війни чверть населення України перебуває на грані психологічного зриву. І це не лише ті люди, які безпосередньо воюють на передовій або активно допомагають армії, чи ті, які були змушені покинути свої домівки через часті обстріли. Великий стрес переживають і ті, хто живе на мирній території України.
Люди зараз справді з, з усіма цими подіями, що знову в Авдіївці йдуть гарячі бої, люди почали переживати паніку з приводу того, що, що може розпочатися, ну, війна не лише на Донбасі, а по всій Україні. І більшість людей якось в якомусь такому тривожному очікуванні.
Саме з проблемами внутрішнього спокою, з величезними психоемоційними стрибками, зі страхами та з почуттям провини українці живуть кожного дня. Тому все частіше почали звертатися по допомогу психологів, особливо після загострення ситуації в Авдіївці.
Більшість людей зараз в шоковому стані. Коли шок цей мине, це десь, ну, до тижня може тривати, то, я думаю, звернень може побільшати і у мене, і у моїх колег.
Такий набір негативних емоцій насправді небезпечний для нації в цілому, тому що це робить її слабшою.
Тобто всі ті емоції, що негативні, що в них є, вони накопичуються і можуть призвести до е, хвороби тіла. Так звані психосоматичні хвороби – це ті хвороби, котрі викликаються саме психологічними переживаннями людини.
Та невже виходу немає і подолати соціально-психологічну напругу українцям не під силу?